Всім привіт! Ви на каналі Балакучий Олень. Мене звати Хелен, і сьогодні ми поговоримо про 21 факт серіалу «Дивні дива». Дуже вчасно записую це відео, враховуючи, що <laughs> прем'єра четвертого сезону була літом. Нам мало що відомо про походження Демогоргона чи подробиці про Upside Down, або, як сказано в українській Вікіпедії, про Догори Дриґом. Але сьогодні більше дізнаємось, що відбувається за лаштунками шоу, від подробиць про акторський склад та їхніх персонажів, про правду про виробництво популярного серіалу. Міллі Боббі Браун – британка. Факт номер один, думаю, більшості з вас знайомий. Міллі Боббі Браун, виконавиця ролі 11, британська зірка, яка народилась в Іспанії. У віці 4 років Міллі разом зі своєю сім'єю перебралась у Борнмут, у Велику Британію. Коли їй було 7, батьки вирішили віддати її в школу акторської майстерності в Лос-Анджелесі. Відтоді вони живуть у США. Незважаючи на те, що доволі з раннього віку Міллі живе у США, акцент у акторки британський. Бонусний факт: Чарлі Хітон, Джеймі Кемпбелл Бауер та Джозеф Квін теж британці. Вона справді поголила волосся. У першому сезоні, коли Мілі було 12, вона набрала сміливості та справді поголила голову. Дівчинка хвилювалася, що не отримує ролі, проте після цього відважного вчинку режисери сказали, що вона схожа на Шарліз Терон у «Божевільному Максі». Але вже у четвертому сезоні вона не голила голову. Це була перука. Дивні дива засновані на реальних подіях. У реальному житті, звісно, що немає демогоргонів чи дітей із надздібностями, але певна частина сюжету базується на реальності. Братів Даффер надихнув проєкт Монтаук, який існував на початку 80-х років ХХ століття, що був експериментом, пов'язаним із подорожами в часі, війною та викраданням дітей. Стівен Спілберг надихнув творців серіалу. Не дивно, що у «Дивних дивах» багато референсів на класичні фільми. Творці серіалу брати Даффер сказали, що при створенні серіалу їх надихали Стівен Спілберг, Стівен Кінг і Джон Карпентер. «Дивні дива» було відхилено понад 15 разів. В інтерв'ю Rolling Stone брати Даффер розповіли, що шоу було відхилено кількома телеканалами приблизно 15-20 разів. Мабуть, їм не сподобалося, що в центрі сюжету діти, але цільова аудиторія шоу не дитяча. Ви повинні або зробити це шоу дитячим, або зробити його про персонажа Хоппера, який розслідує паранормальні явища в місті, сказали їм на одному із телеканалів. У виконавця ролі Дастіна розлад під назвою клейдокраніальна дисплазія.
Гейтен Матараццо має рідкісний розлад під назвою клейдокраніальна дисплазія, яка вражає його зуби та кістки. В результаті цього стану актор носить штучні зуби. Гейтен використовує свій статус знаменитості, щоб підвищити обізнаність про даний розлад. Кров із носа 11 реальна. Кровотеча з носа, від якої страждає 11 у шоу, насправді не створена за допомогою CGI, як багато хто міг би подумати. Актрисі перед фільмуванням порскають в ніс штучну кров. Лише під час руху кров намальована за допомогою CGI. Перед початком шоу дітей та сценаристів попросили подивитися більше класичних фільмів, таких як «Бовдур» та «Полтергейст», фільми, які надихнули на створення дивних див. Стівен Кінг помітив Міллі Боббі Браун ще у 2014-му. Він був настільки вражений її грою в «Зловмисниках», що написав про неї у Твіттері у 2014 році. Міллі Боббі Браун, дівчинка у фільмі «Зловмисники», просто неймовірна. Це моя уява, чи діти-актори стали набагато кращими, ніж були раніше. 906 хлопчиків і 307 дівчаток пройшли прослуховування на роль.
Just sometimes I feel it. I don't know. Nancy, listen to me.
Чимало дітей знадобилось, щоб знайти правильний акторський склад. Згідно з книгою The Unofficial Stranger Things A to Z, 906 хлопчиків і 307 дівчаток пройшли прослуховування на роль у популярному серіалі. Який чудовий акторський склад вони вибрали. Що цікавіше, під час прослуховування дітям сказали прочитати сценарій класичного фільму 80-х «Стій біля мене». Над Демогоргоном працюють чимало. Завжди цікаво і доволі страшно спостерігати за тим, як широко відкривається обличчя Демогоргона. Для цього застосовується 27 окремих моторів. Насправді, механізм, який керує костюмом, захований у невеличкому рюкзаку всередині костюма. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі та не забувайте про дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про вихід нових відео. Крім того, підписуйтесь на Інстаграм, у ньому цікаві пости про кожен ролик. Також не забувайте донатити на ЗСУ. В описі є посилання, адже завдяки нашим героям я можу створювати цей контент, а ви переглядати. У виконавиці ролі Робін відомі батьки. Актриса, яка грає Робін, Мая Хоук, дочка Уми Турман та Ітана Хоука. Насправді це доволі легко помітити, адже дівчина дуже схожа на свою зіркову матір.
Існує 30-сторінковий документ, присвячений Догори Дриґом. Хочете дізнатись більше про Догори Дриґом? Запитайте братів Даффер. У них нібито є 30-сторінковий документ, який все це пояснює, а також там написано про Демогоргона. Як пояснює Рус Даффер, у нас є все це, на що у нас просто не було часу, або ми не відчували, що нам потрібно заглиблюватись в першому сезоні на цю історію. У нас є цілий інший світ, який ми не повністю дослідили в першому сезоні. І це було цілеспрямовано. Зміна голосу Гейтена Матараццо зірвала знімання. Голос Гейтена Матараццо настільки змінився під час фільмування першого сезону, що вони не змогли використати його для додаткового запису діалогів в кінці виробництва. Як то кажуть, підліткові проблеми. Just do it! Вибачте, це не треба вставляти. Творці подбали про те, щоб надати шоу вінтажного вигляду. Хочете знати, як вони досягають цього вінтажного вигляду протягом усього сезону? Дивні дива знімають на цифрову кінокамеру з додаванням шару відсканованого зерна плівки. Це, мабуть, те, що робить його одним з найдорожчих телешоу. У Стіва був альтернативний кінець. Брати Даффер сказали, що у них не було початкових планів примирити Стіва та Ненсі у кінці першого сезону. Актор, який зіграв Стіва, Джо Кірі, був настільки симпатичним і чарівним, що вони врешті-решт змінили його персонажа і дали йому альтернативний кінець. Насправді його мали вбити наприкінці першого сезону. Фургон насправді підкинули в повітря. Одна з найкращих сцен у «Дивних дивах» була в першому сезоні, коли 11 підкинула фургон у повітря. Координатор спецефектів розповів: ми відбуксували один фургон вниз по вулиці, і в ньому було дві азотні гармати, два азотних рукави, які вистрілили з нижньої частини пластиковою кулею високої щільності, щоб підняти його в повітря. Більшість Векни була створена без CGI. За словами братів Даффер, 95% Векни було створено без комп'ютерної графіки та інших методів постпродакшену. Актор, який грає Векну, повинен був сидіти у кріслі гримерів від 5 до 9 годин. Running Up That Hill очолила хіт-парад.
Не щодня пісня 40-річної давнини очолює хіт-паради у 2022 році. Пісня Кейт Буш «Running Up the Hill» злетіла на першу сходинку чарту Billboard Top 10 після того, як стала улюбленою піснею Макс у шоу. Що ще більш божевільно, після її випуску в 1985-му вона була лише на 30-му місці. Віктор Кріл – це Фредді Крюгер? Актор Роберт Інглунд, який зіграв Віктора Кріля в четвертому сезоні, не хто інший, як той самий хлопець, який грав Фредді Крюгера у фільмах серії «Кошмар на вулиці В'язів». Джозеф Квін дійсно грав на гітарі. Сцена гри на гітарі Едді Мансона у фіналі четвертого сезону увійде в історію як надзвичайно епічна. Вірите чи ні, але актор Джозеф Квін дійсно зіграв на гітарі пісню «Металіка»
Master of Puppets.
під час цієї сцени. Він розповів, що брати Даффер запитали його на ранніх стадіях фільмування, чи вміє він грати на цьому інструменті. Я такий: ви серйозно? Вони відповіли так. І я подумав, добре, тож я пішов і купив гітару, а потім практикувався місяцями, поки ми не закінчили знімання, сказав Джозеф. Художник шоу показав ранні ескізи Векни. Концепт-художник Майкл Махер-молодший поділився ранніми ескізами Векни на своїх сторінках у соціальних мережах, і вони справді значно страшніші. Набагато страшніші, ніж останній дизайн, я б сказала. А що про дивні дива знаєте ви? Який із фактів для вас був найцікавіший? Напишіть про це в коментарях. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!
Few hours later.
Коли їй було 8. Коли... А ні, 7. Ой. Я мене слово проєкт щось. Цей новий правопис це капець.
Ти досі не знаєш, ну?
Ні, я думала, що він Карпентер. Я думала, що ти знаєш.
Там
Я знала, що я на цьому клейдокраніальна дисплазія щось не так скажу.
Не спи, не спи, моя рідна.
Це не буде в кожному, не спи, моя рідна земля. Як це читається? Master of Puppets?
Пан.
Puppets. Puppets.
Боже, вона не знає Металіки. Амінь.
Амінь.
Добре.